Сьогодні вони кияни, проте родом усі з Чернігівщини. Колись їх доля закинула до столиці, та вони не забувають про рідну Сіверщину. У далекому 1996-му вихідці з Чернігівщини, аби не втрачати зв'язок з рідною землею, об'єднались у Чернігівське земляцтво і тепер святкують 20-річний ювілей свого єднання. До початку офіціозів земляки спілкуються, обіймаються, роздивляються виставку культурних надбань області, яка хоч на мить переносить їх на батьківщину. І ось офіційна частина. Зала Київського МВЦ переповнена, адже сьогодні Чернігівське земляцтво у Києві налічує кілька тисяч людей. Вони представники абсолютно різних професій.
Надзвичайно радий бачити і вітати всіх тих, хто своїми помислами, своєю працею старається наблизити той момент, коли наша рідна Сіверщина, наша мала батьківщина буде процвітаючою.
Спеціально до 20-річного ювілею організатори підготували документальний фільм про історію діяльності земляцтва. Герої фільму сьогодні на сцені. Вони стояли у витоків створення чернігівського земляцтва у Києві. Письменник і журналіст Олександр Деко – один з перших членів чернігівського земляцтва. Його мала батьківщина – Чернігів. Сьогодні він головний редактор україномовного часопису «Соборність», що розповсюджується по всьому світові. Він є упорядником перших трьох томів календаря чернігівського земляцтва у Києві. Згадує, як на початку в 1996-му відшуковував по Києву земляків.
Я першого земляка, якого напитав, зустрів, спитав у нього, а ти знаєш ще земляків? Ну, небагато, але двох-трьох знаю. Дай мені їхні телефони. Він дав. У тих знов питаю так. І так я пропрацював 2 роки, і за 2 роки набралось більше 500 земляків.
Ще один з перших членів чернігівського земляцтва у Києві – Віталій Масол, двічі прем'єр-міністр України. Він родом з Олешівки, що на Козелеччині. Каже, сьогодні чернігівське земляцтво, як і 20 років тому, є одним з найактивніших.
Інші землячества створились дуже повільно. А от Чернігівщина, вони завжди збираються із усіх районів, приїжджають люди, ви бачите, скільки багато людей. Чернігівське земляцтво, воно як зразкове.
Вже традиційно на зборах земляцтва відбулась церемонія підписання угоди про співпрацю між Чернігівськими облдержадміністрацією, облрадою та Радою товариства «Чернігівське земляцтво» у Києві. Ця угода – це платформа для співпраці Чернігівської області з земляцтвом у царині культури та мистецтва, економіки та соціальної сфери.
Ця угода дозволяє нам проводити спільні програми і святкувати, і Нашим землякам приймати участь активну в житті взагалі в цілому області. І допомагає нашій Чернігівщині дуже багато вирішення яких питань по Києву. Хочу подякувати, маючи можливість, всім нашим землякам, які небайдуже і переймаються долею Чернігівщини.
Після офіційної частини свята земляки розбіглися по куренях районів поговорити за життя.